До сьогоднішніх снігопадів, кажуть чиновники, з ратуші місто готувалося заздалегідь. До прибирання залучили усі редути. Вночі на вулиці виїхали шістдесят дві одиниці техніки, вдень шістдесят три. На шляхи райадміністрації вивезли не тільки власні машини, додатково їх орендували у підприємств. У ратуші переконують, цього разу надзвичайної ситуації у місті вдалося уникнути.
Для того, щоб підійти належним чином до сьогоднішнього дня, протягом тижня скористалися, максимально використали погодні умови і розчистили, що дозволило, власне, сьогодні забезпечити. Плюс, звичайно, ті недоліки організаційні, і які були в, при, в попередню п'ятницю, враховані.
Злагоджено сьогодні працювала і транспортна мережа міста.
На сьогоднішній день ми майже маємо повний випуск згідно договорів автобусів. У нас їздять, курсують трамваї, у нас курсує тролейбус. Мали невеликі проблеми зранку на, в районі вулиці Кульпарківської, там була обірвана контактна мережа, проте відновлено рух тролейбусів. І на зараз практично курсує більше ніж дев'яносто п'ять відсотків маршрутних автобусів.
В першу чергу, говорять чиновники, життя собі полегшили і самі люди, адже багато з городян залишили приватний транспорт вдома. Відтак масових заторів вдалося уникнути. Сполучення сьогодні працювало і на заміських шляхах. На найпроблемніших ділянках міжнародної дороги Київ-Чоп чергують рятувальники. Вони готові у будь-який момент надати допомогу. Зараз, кажуть, проблем немає.
На дорогах державного значення дорога чорна, посипана і, відповідно, техніка наша розставлена і готова, відповідно, надавати допомогу тим, хто опиниться в заторах, або надати допомогу вантажним автомобілям, їх підтягнути, якщо вони десь забуксували.
Тим часом метеорологи прогнозують, снігопад у Львові та на прилеглих територіях триватиме до завтра. Вдень опади вщухатимуть та припинятимуться. Щоправда, це не стосується гірських районів. Разом з тим, після снігопаду місто та область чекають сильні морози до двадцяти трьох градусів з позначкою мінус.